Білявка заходить у літак і займає місце біля величезного вікна. До неї підходить чоловік. Дівчина, пройдіть, будь ласка, на своє місце. Але мені і тут добре. Ну, тоді беріть штурвал і злітайте. Продам весільне плаття з усім укомплектуванням, фатою, рукавичками, чоловіком, проблемами, головним болем і лапшою на вухах. Галя пішла від чоловіка, коли дізналася, що він купив два алмазних диска для якоїсь там болгарки. Василь, ти не знаєш, куди у нас зі складу шість коробок енергетика пропала? Не знаю. Може, їх вкрали, поки ти спав? Це виключено. Я вже два тижні взагалі не сплю. А як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жінка, і ви подумаєте: Господи, лише б не вона. Так от, це і буду я. Вчителька запитує: діти, яких тварин ви знаєте? Вовки, ведмеді, мурахи. Хіба мурахи тварини? Якщо сісти в мурашник, то ви дізнаєтесь, які це тварини. Сарочко, а навіщо ти завжди обрізаєш кінчики сосисок перед тим, як їх варити? Але так робила моя мама. Піди спитай у неї. Роза Львівна, а ви навіщо обрізаєте сосиски перед їх варінням? Так мене вчила моя мама. Подзвони до неї і сам спитай. Іда Абрамівна, скажіть, навіщо ваша онука обрізає сосиски перед варінням? Ви що, досі користуєтесь моєю маленькою кастрюлькою? Любляча дружина ніколи не сварить п'яного чоловіка. Вона його розує, роздягне, нагодує, а потім з одного удару вкладе спати. Кохана, ти мене любиш? Звісно, любий. А зраду пробачиш? Звичайно, милий, я мертвому все пробачу. Щоб чоловік не відвертався до стіни одразу після кохання, Надійка повісила там портрет своєї мами. Донька щойно вийшла заміж. Мамо, а що потрібно робити, щоб зберегти хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рота, донечко.
До чоловіка підходить гарненька жінка і каже: «Вибачте, мені здається, ви батько одного з моїх дітлахів». Чоловік з жахом: «Я? Та не лякайтеся, я вчителька».